Ну що ж, котик, зараз ми з тобою підемо до ветеринара, потім я для тебе скуплюся, і потім ми з тобою повернемось додому. Зараз я тебе несу до ветеринара, а потім я для тебе скуплюся. Доброго дня. Доброго дня. Як я бачу, то ви принесли котика, так? Так, а ви можете його оглянути там, типа, подивитися, може, у нього там щось є, там, типа, кліщі, ще щось, не знаю, може, якась хвороба. А, добре, я зрозуміла. Добре, я вам тоді його віддам, а сама піду скуплюся для нього. Добре, без проблем. Давайте сюди котика. Все, можете йти. А зараз я огляну його, якщо щось ми знайдемо, то, ну, якщо я щось знайду, то тоді я це в нього приберу. Правильно я вас зрозуміла? Так. Окей, тоді зараз візьму корзину, скуплюся для котика. Там куплю корм, миски і т.д. Лежанки я брати не буду, я закажу їх через інтернет-магазин. Тут я миски брати не буду. Але тут я візьму корм. Я візьму ось такий корм. Ось такий. Ось таке я візьму ще. Та все. Іграшки тут я також не буду брати, я закажу через інтернет-магазин. І ось тут я візьму корм. Візьму ось такий і ось такий. Так як це дівчинка, то я візьму ось таку миску жовту та ось таку рожеву. І ось тут я не буду брати лежанки. Тут я візьму ось таку штучку для корма. А ось це місце для попугаїв я ще поки що не буду брати. До речі, це був спойлер. Ну що, все, ви вже оглянули котика? Так, я вже його оглянула. Ще також я вам написала ось такий список. Вам потрібно тут купити різні таблетки для нього. І т.д. І тут усе написано. Ви просто даєте працівнику аптеки, і він вам збирає пакет. В пакет вам збирає він усі таблетки. Якщо ви хочете, то ви потім можете перевірити даже. Ще також про котика. Я його перевірила, в нього було два кліща. І я їх прибрала. Так, а ще, дивіться, тут є такі прилади різні для ванни, щоб ухажувати за котиком. Вам потрібно їх взяти. Вам потрібно їх тут тільки взяти, тому що в других магазинах їх немає, таких приладів для цього котика. Вам потрібно їх взяти, ось ці прилади, тільки тут. Угу, зрозуміло. Так, вам пригодиться ось таке полотенце для нього, ось така розчоска, щоб якщо що, то прибрати шерсть. Вона дуже потрібна, особливо якщо у котиків дуже багато шерсті. Угу. І ще також вам потрібний ось такий шампунь. Ну, ви зрозуміли, для котика, та також ось такий ще. Все, шампунями все, пішли далі. Далі ось тут ванночки є, ну, але ви можете їх купити в другому місці. Тут не обов'язково їх купляти. Тут обов'язково купити всього шампуні там, розчоски. Тут розчоски, і ви можете вибрати любу. Я візьму ось цю фіолетову. Добре. Ну все, ви вже можете забирати котика та йти. Добре, дякую. Залазь, котик, в свою переноску, і зараз ми з тобою підемо в аптеку, а потім ми з тобою підемо додому. В твій новий дім. Доброго дня.
Доброго дня.
А в нас тут ось така бумажечка, нам ветеринар дав, ну, мені дав ветеринар таку бумажечку, там потрібно купити різні таблетки.
Ага, зрозуміло. Зараз я вам зберу пакет з всіми природними, ну, штучками, речами, що ось тут написано.
Добре.
Ось ваш пакет, тримайте.
Дякую.
Зараз я порахую, скільки з вас.
З вас 3220.
Зараз, котик, ми з тобою прийдемо додому, та в тебе появляться нові друзі. Та новий дім. Слав, дивись, кого я принесла додому. Вау, це котик! Мама, а звідки ти його взяла? Це тьотя Злата подарила вам. Ура! Я так давно хотів котика. А можна мені його взяти на руки? Ну, не знаю, вона просто ще дуже маленька, їй навіть ще місяця немає. Ну ладно, зараз я піду покажу її остальним, там Златі, там Моніці, а потім ми всією родиною придумаємо їй ім'я. Ну ладно.
Зараз, папочка, я тобі заплету два хвостика, тому що вчора була косичка, і зараз ти мене будеш самий красивий папа в світі.
Майкл, Моніка, дивіться, кого я принесла.
Да, котик, котик. Не, котик. О, встань, папа, папа. Котик. А ти хто? Хлопчик чи дівчинка?
Це дівчинка.
Ой, вона така красива.
Согласна. А ще вона дуже мила. Ну, ладно, я тоді піду зараз покажу ще Златі цього котика.
Ладно. А я тоді папі зараз буду далі плести два хвостика.
Добре, плети, плети. Злата, дивись, кого я принесла. Вау, вона така мила. А як ти здогадалась, що вона? Просто видно, що це дівчинка. А можна мені її взяти на руки? Не знаю, просто вона дуже маленька. Ну ладно, візьми. Тільки акуратно, тому що вона дуже маленька ще, їй навіть місяця немає. Ой, вона настільки маленька. Така мілашка. Вона така мила, коли спить. Та й взагалі завжди. Ну коли вона спить, вона ще миліша. Согласна.